Вітаю всіх! Ви на каналі Anna Shtadler, і ми традиційно присвячуємо цей час для того, щоб п'ятнадцять хвилин позайматися німецькою мовою та покращити свої навички володіння нею. Anna Shtadler – це канал, на котрому ми з вами вивчаємо німецьку мову українською. Сьогоднішнє відео буде надзвичайно корисним для тих, хто хотів би розширити свої знання та практику розуміння артиклів в німецькій мові. Якщо ви хочете впевнено володіти цією темою, то не перемикайтесь. В цьому відео ми розглянемо ще деякі варіанти форми, в які зустрічаються німецькі артиклі. Це форма неозначених артиклів і форма заперечення. Також я наведу тут приклади для того, щоб ви зрозуміли, як їх використовувати. До речі, уявіть собі, що ви знаходитесь в ресторані. Якщо ви не знаєте, як замовлення оформити або попросити рахунок, то після цього відео подивіться відео, котре називається «Відвідування ресторану». Там я подробніше пояснюю деякі фрази, котрі вам можуть знадобитися для таких випадків. Як замовити в ресторані їжу, як називається меню, як попросити знайти для вас столик в офіціанта, як попросити розрахунок. Так що після цього відео не зволікайте і перегляньте ще одне відео на цю тему. А поки ми ще не почали, будь ласка, підпишіться на це відео, поставте йому вподобайку, напишіть довжелезний коментар для того, щоб розвинути україномовний YouTube і поширити моє відео серед якомога більшої кількості людей. Я впевнена, що тема артиклів може бути в нагоді багатьом-багатьом українцям. Допоможіть їм знайти моє відео в YouTube. Ну і також я неустанно повідомляю про те, що я збираю кошти разом з АРМІЯ SOS, це громадська організація в Україні, котра закуповує планшети та встановлює туди систему координації бою, котра називається «Кропива». Я закликаю вас, дорогі мої, задонатити якусь будь-яку суму на реквізити, котрі ви знайдете в описі під цим відео. І це допоможе нашим військовим отримати необхідну програмне забезпечення і планшет для того, щоб ефективніше вести бій, чітко бачити ворога і чітко відрізняти його від своїх. І також це збереже багато життів українських військових та допоможе ефективніше знищувати ворога. Давайте зробимо наше майбутнє своїми руками. Давайте не будемо сидіти і чекати. Давайте надамо нашим військовим Зе Ес У потрібну їм допомогу. Неозначені артиклі ein, eine та заперечувальна форма kein, keine – це те, що ми зараз з вами розглянемо більш подробніше. Неозначений артикль ein, eine ми використовуємо, коли говоримо про щось невизначене. Тобто, коли ми ще не знаємо, яка взагалі буде використана а, книга, не оця конкретна книга, а якась книга, тоді ми говоримо ein або eine. І коли ми говоримо про річ вперше в нашій бесіді, також використовуємо неозначені артиклі. Наведу вам кілька прикладів.
Ich möchte ein Buch lesen. Я хочу почитати якусь невизначену книгу. Ich möchte ein Buch lesen. Sie bestellt eine Tasse Kaffee. Вона замовляє якусь чашку кави, невизначену. Їй байдуже буде це ліва чашка кав- з кавою чи права чашка з кавою. І розглянемо тепер заперечувальні артиклі. Все, що нам потрібно, щоб зробити з неозначеного артикля заперечувальний артикль, це приставити на початку літеру К. Kein, keine. Ось і все. І ми отримаємо заперечувальний артикль. Але все не так і просто. Заперечувальні артиклі ми використовуємо лише тоді, коли хочемо повідомити, що в нас чогось нема. Ми хочемо заперечити наявність чогось. Ну ось, наприклад, ich habe keine Geld. У мене нема грошей. Wir haben keine Zeit. У нас немає часу. От в таких випадках ми використовуємо заперечувальну форму. Неозначені артиклі не вживаються у множині. І це розумно, тому що слово ein, в принципі, означає один. І якщо ми скажемо ein, а потім використаємо слово у формі множини, іменник у формі множини, то це призведе до безглуздя. Давайте розглянемо приклад. Wir haben Bücher. У нас є книжки. Якщо ми скажемо Wir haben ein Bücher, то це буде абсурдно звучати, тому що ми перекладемо це на українську мову. У нас є один книжки. Це зовсім не підходить, правда? Ну і використаємо ще цей приклад з заперечувальною формою. Wir haben keine Bücher. У нас немає книжок. А от, наприклад, фраза з теми про ресторан. Haben Sie einen Tisch für zwei Personen? Чи є у вас столик на двох? Haben Sie einen Tisch für zwei Personen? Чи є у вас столик на двох? Nein, wir haben keinen Tisch frei. Ні, у нас немає вільного столика. Вибачте. Підведемо підсумки. Тепер ви ознайомлені з неозначеною та заперечувальною формою артиклів і можете відчувати себе впевненіше під час того, як будуєте свої фрази і шукаєте слова, котрі підходять під ситуацію. Це допоможе вам в будь-якій ситуації, навіть під час відвідування ресторану. А я ще раз нагадую вам, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і поширте це відео серед якомога більшої кількості своїх знайомих. Вони теж мають вивчити німецьку мову. І не забудьте написати мені коментар, я їх всі читаю. Ну а ми з вами побачимося в наступному відео. Чус! О, ні, я зовсім забула! Наступна тема нашого відео – як знайти дорогу у невідомому місті. Ну а тепер точно до побачення. Чус!